Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з бойовками, подивимося, що випадає. На столі у нас бойовки розмір ікс ель, знизу на манжетах. Наступні сорок четвертий європейський з боковими кишенями. Розмір ел ікс ель з боковими кишенями. сорок другий європейський фірма Pull and Bear з боковими кишенями. Внизу на манжетах. Фірма ейч енд ем. два ікс ель з боковими кишенями. п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий європейський. З боковими кишенями, знизу на манжетах. тридцять другий пояс, знизу на манжетах, з боковими кишенями. Розмір М, знизу на манжетах. Jack and Jones, знизу на манжетах. Розмір L, L, ще. Розмір ел ікс ель. Легкі з боковими кишенями. З боковими кишенями. Розмір ікс ель. Час з боковою кишенею. п'ятдесят четвертий європейський розмір. Ще. З боковими кишенями. Розмір ел ікс ель. тридцять четвертий пояс з боковими кишенями. Розмір два ікс ель з боковими кишенями. ікс ель. Ще. Наступні розмір ем ель. М. п'ятдесятий європейський розмір. Розмір ел ікс ель. Розмір S, кроп. З боковими кишенями. Ще. Розмір ел ікс ель. З боковими кишенями. Розмір ікс ель фірма Liverpool. тридцять четвертий пояс.
Розмір ікс ель, М, знизу на манжетах, тридцятий пояс, знизу на манжетах, тридцять другий пояс, знизу на манжетах, фірма Кроп, знизу на манжетах, ще, знизу на манжетах, розмір М, знизу на манжетах, знизу на манжетах, розмір М, з боковими кишенями, знизу на манжетах, розмір ел ікс ель, розмір М, ще з боковими кишенями, розмір L, сороковий пояс, розмір ікс ель, з боковими кишенями, ще з боковими кишенями, розмір ел ікс ель, сорок четвертий розмір, з боковими кишенями, розмір ікс ель, три ікс ель, з боковими кишенями, ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.